Так, вітанечка всім. Покажу вам сьогодні таку от незвичну для мене роботу. Такий собі міні-кухонно-пікніковий набір. Значить, що сюди входить? Щас, секундочка. Оп. Ось такий девайсик кухонний, ламінатик, сталька, наріжучий ШХ-15, граб, коріан. Ну, в такому виконанні сам ножик. Тобто працювати можна як на кухні без цього всього, так можна і взяти десь на пікнічок цей наборчик, покласти в автомобіль, там ще куди-небудь. Ну і ще тут такий девайсик є на швидкоруч, ось такий от девайс. Я думаю, теж він пригодиться десь на свіжому повітрі. Це отак, так сказати, в такому міні-наборчику. Мусатик для правочки. В будь-який момент можна поправити. Незалежно, де він знаходиться, цей ножик. То есть такі от. Ну і виконання від Олега. Такий от шкіряний чохольчик. Олег, як завжди, все чотенько, прошито, як має бути. В принципі, все, що хотів показати. Такий от наборчик. До речі, за бажанням можна щось повторити, але це все тільки через приват. Звертайтесь, номер є в профілі, також можна подзвонити, поговорити, розказати, роз'яснити, що ви хочете. І якщо в змозі, можемо зробити. В принципі, такі от. Так що звертайтеся.